Дуже цікава новина прийшла з Гааги. Камінь не лежачий виявився. Тече вода під цей камінь. Міжнародний суд ООН у Гаазі анонсував перші публічні слухання за позовом «Україна проти Росії». Це дуже значуща подія. Слухання стартує вісімнадцятого вересня з виступу російської сторони, а дев'ятнадцятого вересня з доказами виступить Україна. У справі «Україна проти Росії» виступатимуть тридцять дві країни і всі на нашому боці. Тож чекаємо перших слухань, і якщо буде влаштована онлайн-трансляція з перекладом, то ми будемо транслювати засідання на нашому YouTube-каналі. Ця подія свідчить про те, що Гаазький трибунал працює і що він не чекає закінчення війни, а розслідування триває вже зараз. Раніше стало відомо, що президент США Джо Байден ухвалив епохальне рішення. Він дав дозвіл на передачу матеріалів про військові злочини Росії в Україні, чого раніше ніколи Сполучені Штати не робили, бо вони не є підписантами Римського статуту, і вони доволі болісно ставляться до таких розслідувань, щоб, не дай Боже, не почали звинувачувати США в якихось недобрих справах. Байден дав розпорядження спецслужбам і розвідці передати в Гаагу повний обсяг матеріалів, які вони мають щодо воєнних злочинів Московії в Україні. Як свідчить одне прислів'я, ніхто морем не піде. Кожен залишить свій слід на землі. Тобто ми дістанемо всіх воєнних злочинців, кого не дістане Гаазький трибунал. Дістануть наші спецслужби. Слава Україні! Героям слава! Ми переможемо!